Тридцятьох маленьких киян невдовзі здійсниться заповітна мрія – вийти на футбольне поле за руку з кумиром.
Я должна выводить за руку какого-то футболиста. Я буду его выводить в полуфинале.
В боротьбі за головний приз зійшлися понад сімнадцять тисяч маленьких киян. Вони старанно готували творче завдання. Його ідея – показати, як в їхніх родинах ведуть здоровий спосіб життя та займаються спортом.
Я нарисовала вс- э, всех нас четверых: мою сестру, меня, маму и папу. Как мама х- ходит на танцы, как я хожу с Кристиной, моей сестрой, на акробатику, как папа в спортзал.
Я і твір писав, і малював, ще відеокліп на диску взяв.
Звісно, не обійшлося без допомоги батьків. Саме вони чи не найбільше вболівали за своїх чад.
Я дуже пишаюся своєю дитиною, але вважаю, що ми цього варті. Це ми дуже мріяли про цю перемогу, ми дуже до цього давно і до цього йшли, а мені здається, що ми заслужено перемогли.
Переможців акції урочисто вітали у колонній залі К М Д А.
Я маю надію, що ви всі будете спортсменами. Бо перший крок ви зробили, ви виграли величезний, величезне право, право виводити збірну України з надією на перемогу.
Вже одинадцятого червня діти-переможці акції разом із відомими футболістами відкриватимуть перший у Києві матч Євро дві тисячі дванадцять. Юлія Подшивалова, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».